Вітаю! Ми з вами можемо потрапити в клітку Disney плюс, при тому, що ми не зможемо дивитися на Disney плюс це аніме, бо воно недоступне в нашій країні, так що в будь-якому випадку прийдеться піратити. Права не отримав Crunchyroll, хоча ту ж хайпову бензопилку він буде транслювати, та й подивитись там було б значно простіше через V P N. Ось так буває, розвиваєш аніме-сегмент, а тобі не дають права. Що ж тут поганого? У фанатів з'явилося побоювання після очікування продовження на протязі десяти років, що вони будуть отримувати продовження із затримкою. Тобто в аніме серію показали, але вона на стрімінг-платформі з'явилася лише через два місяці, наприклад, у бандлі із дванадцяти серій. Ця проблема була дуже критичною і є для Netflix, який показував Шаман Кінга таким чином. Бідну Джолін ділять на бандли по дванадцять серій і тим самим знищують хайп. Дійсно, Disney Plus транслює аніме, але й тут були проблеми, коли Summertime Rendering був доступний в Disney Plus тільки в одному регіоні, і лише згодом серії вийшли в іншому. На рахунок цензури та виробництва. Disney лише стрімінг-платформа і не втручалася в виробництво, тому її по ідеї не має бути. Хоча на Netflix, хоча Шаман Кінга теж обіцяла без цензури, але вона по факту була. Для нормісів, які не чекали Бліч, буде в принципі піхуй, будуть серії бандлом чи ні. Але у фанатів срака буде горіти ще довгий період, якщо це так станеться. І саме тому на Reddit та Twitter з'явились меми, які ви бачили на відеоряді в цьому відео. Плюсів кранчі було те, що вони через годину буквально викладали серію в субтитрах і зберігали хайп. У випадку щотижневого випуску серії проблем не буде, але якщо буде бандлами чи з затримками, то серії будуть перекладати пірати якісь і викладати на торренти, а хайп буде згасати. А що ви думаєте про це все? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, нам трішки залишилось до п'ятисот підписників. Ну і звісно, дякую всім за підтримку. Вафайль!